Реально замовники замовляють в агенціях, і вони взагалі не шарять в дизайні, в архітектурі. Я просто хочу донести, що скандал, він не вирішить проблеми. Так і річ у тому, що більшість вивісок, вони і не погоджені. Я хочу ще очень донести думку, щоб зменшували, споживання цього пластику. Як прописати в нормах, що таке красиво? Сьогодні говоримо про зовнішню рекламу, вивіски, банери, розтяжки, манекени і так далі. Суми, як і більшість українських міст, на жаль, має величезну проблему зовнішньої реклами. Це створює візуальний шум, який засмічує в прямому і переносному смислі наш міський простір. На мою думку, одна з головних причин, чому так відбувається, бо не залучають у більшість випадків, проєктують вивіски не архітектори, хоча це достатньо дивно, тому що фасади є частиною міського простору і їх би мали проєктувати саме архітектори. Для того, щоб зрозуміти, чому вивіски виглядають саме так, треба трохи звернутися до історії, зрозуміти, чому вони такі і навіщо вони були створені. Раніше, коли ми не мали інтернету, не мали соціальних мереж, не мали інтерактивних карт, єдина можливість установи виділитися серед своїх конкурентів було це зробити також за рахунок зовнішньої реклами, бути більш яскравим, великим, помітним, креативним і так далі. Це був інструмент скорочення дистанції між споживачем та надавачем послуг. Але зараз реально ми спочатку шукаємо потрібну послугу, скоріш за все, через інтернет, а вже потім можемо прямувати до офлайн-офісу чи офлайн-шоуруму. Тому, на мою думку, такі великі затрати і такі величезні вивіски, вони просто не актуальні, бо вони не потрібні. Я назву основні, це не єдині пункти наших правил, які діють у місті Суми. Ми не можемо використовувати в історичному ареолі вивіски у вигляді табло, або динамічних стрічок, або пульсуючих елементів. Також не можемо ці вивіски використовувати у місцях, де це заважає транспортному руху, але ми можемо дуже часто побачити це у своєму місті. Також Великою проблемою є, що ми не можемо робити в історичному ареалі, перекривати вивіскою ліпніну чи будь-які інші архітектурні елементи будівлі. У нас в наших правилах міста Суми допустимі розміри в історичному ареалі – це 1 метр квадратний для однієї установи і 3 метри квадратних в інших районах міста, не дотичних до історичної частини, це 3 квадратних метри. Теж також на одну установу. Але можемо собі уявити, що на одному фасаді ми часто бачимо, що комерційні поверхи їх поділяють на декілька суб'єктів господарювання, і ми можемо побачити на одному фасаді велику кількість вивісок. На мою думку, нам необхідно жорстко обмежити використання яскравих кольорів, взагалі кольорову гамму, дотичну, можливо, до нашого майбутнього дизайн-коду, або використовувати менш агресивні відтінки. Наприклад, якщо це стосується історичної забудови, то загалом ці вивіски RGB, вони нелогічні, тому що у ті часи, коли створювалися ці будівлі, просто такі відтінки не використовувались, їх не було. Тому виглядає це не просто погано, а максимально дивно, недоречно, некоректно і так далі. Наразі в наших правилах не прописано конкретні обмеження щодо кольорів. Прописано пункт про те, що кольорова гама має гармонювати з конкретним фасадом, але, на жаль, реконструкції, реставрації фасадів вони робляться також хаотично, і тому знайти цю золоту середину і прив'язатись до фасаду – це також досить складно. Я би радила використовувати чорно-білі варіанти власних логотипів або якісь нейтральні і вивіски без фонів у зменшеному розмірі для того, щоб фасад виглядав більш чистим і більш лаконічним. До того ж, чорно-білі лаконічні вивіски, вони для ока сприймаються значно краще, це буде більш стильно і доступно для споживача. А також, якщо ваш бренд має свою яскраву кольорову гамму, і це важливо для вас, ви завжди можете це компенсувати в своїх інтер'єрних рішеннях з думкою про своє місто. Звичайно, що ні. Бувають багато прикладів дійсно класних вивісок, коли вони є частиною архітектурного задуму, вони мають художній сенс, естетичні і так далі. Ми досить часто це можемо побачити і в Європі, і в наших українських прикладах, коли над фасадом працює саме архітектор, і коли у вивіска продумана і в неї закладаються сенси.
З наших сумських прикладів мені особисто подобається, як вирішили питання Lafitte Bakery. Ну, взагалі, мені подобається цей об'єкт через його таку глибокий філософський підхід до вирішення задачі інтер'єрних рішень і взагалі продукту, і вивіска не була виключенням. І от такий приклад комплексного підходу, він має бути головним. Ще непоганий приклад лаконічної вивіски в історичній частині міста – це магазин Apple Home. Чим вона непогана? Тим, що вона нейтральна, тим, що вона невелика, вона чорна, вона просто інформує споживача, що тут знаходиться сервісний центр або магазин. Я не знаю, якщо чесно. Ще один непоганий приклад вивіски, яка стала продовженням інтер'єрних рішень, взагалі ідеї, концепції закладу, це ресторан «Сажа». Вони свою вивіску обіграли досить, досить непогано. Вона виглядає стильно, з підсвіткою, акуратно, не дивлячись навіть на її масштабні розміри. По-перше, для того, щоб зрозуміти, що з вивісками не так, треба звернутися, прочитати правила, які діють в нашому місті. Ви їх зможете знайти під цим відео, усі посилання. А коли ви розібрались і ви крокуєте містом, і ви бачите реальні порушення, вас це дратує, вас це обурює, я би радила спершу звернутися до власника вивіски і запитати, чому так сталося, повідомити йому, що він порушує правила. Можливо, власник вивіски навіть цього не знає, таке може бути. Або, можливо, ця вивіска знаходиться в стані її зміни. Тобто я раджу спочатку врегулювати питання якимось мирним шляхом. Якщо це не діє, а це, скоріш за все, таке буде часто траплятись, ви маєте можливість звернутись до управління містобудування та архітектури з офіційним листем і запитом на роз'яснення, чому саме так, саме в цьому конкретному місці, з вашими фотографіями, з, можливо, якщо ви хочете, з процитованими порушеннями правил, чому саме це так відбулося і яка наразі ситуація, чи цю вивіску демонтують або притягнуть до відповідальності інакше власника цього рекламного засобу. Архітектура має вам відповісти протягом, здається, 30 днів. Що ще ви можете зробити? Ви також можете записатись на прийом громадян в прийомні години і також поставити це питання.
Також контролюючим органом за виконання правил розміщення зовнішньої реклами є інспекція благоустрою. Ви також можете звернутися з ними з запитом на офіційні пояснення. І, звичайно, для того, щоб справа, так скажемо, просувалася, ви маєте її контролювати і постійно ставити запитання, в якому стані вона знаходиться, коли буде вирішення. Тобто ви маєте бути активним. А звичайний громадян може зайти просто на сайт, скопіювати електронну адресу і у довільній формі написати лист про те, що за такою адресою така-та вивіска, яка порушує правила. Але ти маєш з цими правилами бути ознайомленим, бо ти просто не зможеш ідентифікувати, чи вірно ця вивіска була змонтована, спроєктована і так далі. Тобто ти маєш бути обізнаним, це факт. Немає нічого простішого, ніж взяти вдома, сісти і написати цей електронний лист. Усі органи місцевого самоврядування, вони зобов'язані відповісти. І це 100% відбудеться. Якщо тебе не влаштовує відповідь листом, ти можеш завжди прийти. Ну, це також нічого складного в цьому я не бачу. В тебе є цей інструмент управління архітектурою та містобудуванням. В тебе є інструмент так само провести кампанію з керуючою структурою, яка саме наглядає для того, щоб ці норми були виконані вірно. Це інспекція благоустрою. Так само ти можеш написати лист туди. Також в кожного з нас є купа соціальних мереж, які в сучасному світі вони також є ефективним інструментом для того, щоб спонукати громаду бути активною. Пишіть в свої соціальні мережі, розповсюджуйте серед своїх колег ці порушення і можете позначати так само органи місцевого самоврядування у цьому пості, які так само будуть змушені відреагувати на ваш запит. Також один з інструментів є електронна петиція. Ви завжди можете створити її з пропозицією на покращення або вирішення якогось питання, яке саме у вас болить. І це реально працює, як ми бачимо. Якщо ми кажемо про бізнес, то перше, що б я порадила, це проникнутися філософією менше значить більше. Зараз чим лаконічніше, чим менше, чим стриманіше виглядає ваш бізнес, ваша презентація вашого бізнесу, тим це доречніше. Бо зараз ми усі боремося за зменшення своїх споживчих апетитів, а більшість вивісок, вони все ж таки виробляються з пластику. І якщо ми можемо собі уявити і дозволити собі зробити вивіску менше, то це вже буде наш величезний вклад по зменшенню відходів від виробництв, в принципі, виробництв і сміття на цій планеті. Це перше. Друге, я рекомендую працювати над вивіскою саме з архітекторами, бо саме архітектори, вони інтегрують вивіску у міське середовище. Це робота архітекторів. Я на цьому хотіла б наголосити. І ще одне, для того, щоб вивіска була дійсно достойною, будь ласка, звертайтесь за допомогою до архітекторів. Ви не можете звернутися за допомогою до управління містобудування та архітектури, бо це не їхні функції. Ви маєте звернутися до сертифікованого архітектора, який допоможе вам розробити паспорт фасаду. Зараз у більшості, не завжди, але у більшості з приводу зовнішньої реклами цю функцію виконують рекламні агенції. Вони розробляють, можливо, з допомогою архітекторів, не можу казати про усіх, але вони розробляють паспорт фасаду згідно правил діючих і законів України і погоджують цей проєкт з управлінням архітектури та містобудування. Але для того, щоб вивіска була справді, справді якісною, я би дуже радила знаходити саме свого архітектора або дизайнера, а краще і дизайнера, і архітектора, які б змогли вам допомогти з цим проєктом. Мені здається, що потрібно зменшити і в історичному ареалі, і в інших районах зменшити допустимий розмір вивісок. Друге, це зобов'язати над роботою над вивіскою співпрацю з архітектором. Третє, обмежити кольорову гамму, залишити яскраві кольори і розробити власний стиль для вивісок соціальної інфраструктури, аптеки, медичні заклади і так далі. Також було б зовсім непогано в історичному ареалі заборонити встановлення вивісок саме на фасадах. Для цього використовувати площу дверей, вікон, вітрин, а фасади залишити чистими і недоторканними.
Також непогана ідея концентрації вивісок або на окремій стелі інформаційній, або на частині фасаду, на дверях бізнесу залишити просто скромні лаконічні таблички з указанням, що саме знаходиться за цими дверима. По закону відповідальним за вивіску є її власник. Іноді це може бути власник будівлі, на якій розташована ця вивіска. А якщо власник не погодив свою вивіску, а самовільно її повісив, або погодив один варіант, а змонтував інший варіант, таке теж часто буває, то контролювати це має інспекція благоустрою у місті Суми, і це так і відбувається. І громадяни так само можуть надавати свої зауваження і скарги щодо порушень. Існує система штрафів, але це є адміністративним правопорушенням. І власника дефіс порушника можуть зобов'язати демонтувати цей виріб. Я, мабуть, вже всіх задовбала, але головна моя ідея, і я в неї вірю особисто, це бути активним і боротися за свої права, бо, ну, справді, окрім вас самих, ну, думаю, що ви потрібні самому собі і самостійно можете спробувати вирішити свої проблеми. Скоротити споживання, ми потерпаємо у смітті, і ця земля просто вона просто не витримає. І будьте лаконічніше, будьте відповідальними через той продукт, що ви робите, бо ви таким чином показуєте просто своє обличчя.